Вітаю, мене звати Ксенія, і тут на моєму каналі ми обговорюємо тільки важливі теми. Сьогодні говоримо про мобільний телефон для малечі. Дуже часто бачу, що молоді батьки, та й не молоді, а і середнього віку, дають телефон дитині навіть у візочку, з маличку привчаючи до мобільного телефону. Вона ще не говорить, вона ще не вміє проявляти своє я, а телефон вже знає, як юзати, як потрібно що вмикати, дивиться там мультики. Ну, тобто такі, такі речі мене, чесно, дивують. Я розумію, що від цього нікуди не втікти, і насправді телефон мобільний, він буде з народження буквально, тому що мами фотографують, всі блогери, дитина автоматично теж стає <laughs> блогером, хоча вона не дає свою згоду, да, мама вирішує все за неї, але насправді таке питання, чи правильно це, і діти все частіше з маличку вдягають окуляри. Маю теж досвід негативний своєї дитини, яка теж зіпсувала зір якраз із телефоном. Тому чи можна це якось дозувати? Питання до вас. І за ви телефон для дитини чи проти? Що скажете? Чекаю вас у коментарях.